У Рівному вирішували долю залізничної лікарні. Саме через це питання на позачергове засідання зібрався міськвиконком. Проблема медичного закладу виникла ще першого січня, після прийняття бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. У ньому було вказано, що фінансування медичних закладів передається на фінансування з місцевих бюджетів. Рівненська міська рада, в свою чергу, прийняла рішення щодо резервування коштів для залізничної лікарні, крім структурного підрозділу, що знаходиться у Здолбунові. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, нещодавно відбулася селекторна нарада за участю керівництва Міністерства охорони здоров'я та представників місцевої влади. В результаті обидві сторони вирішили, що доки місцевій громаді передають лікарні із землею та майном, доти міський бюджет фінансуватиме рівненський філіал залізничної лікарні. А передача медичного закладу буде відбуватися впродовж чотирьох місяців. Також Володимир Хомко зазначив, що підрозділ Здолбунівської поліклініки міська влада не збирається фінансувати. Тому міськвиконком готує звернення до Здолбунівської районної державної адміністрації та районної ради з проханням передати обласному центру субвенції на їхню частину. На сьогодні працівникам залізничної лікарні уже заборгували заробітну плату за січень місяць.
На сьогоднішній день зарплати ще медики ні я, ніхто з нашої лікарні не отримали в зв'язку з тим, що без рішення виконкому відповідно міська рада не може включити нас в мережу казначейської служби. Відповідно, рахунків на утримання на даний час у них немає. Я надіюся, що ця мережа буде створена і наш заклад буде віднесений до казначейської служби і на аванс, який завжди наша лікарня отримала до п'ятнадцятого числа, наша лікарня отримає і аванс, і зарплату за січень місяць.
Також Володимир Хомко сказав, що незважаючи на заборгованість, про можливість скорочення працівників медичного закладу поки що не йдеться. І додав, що в лікарні лікуються і залізничники з інших регіонів нашої області. Проте у нас є своя територіальна громада і тільки її ми будемо лікувати.
Проблем буде з цією лікарнею ще дуже багато, але є якась, що мене трохи надихає на перспективу, що от ми говорили з головним лікарем, є якась частина послуг платних, і по всі, по, напевно вона велика. Я не можу зараз сказати, бо ще й не аналізував бухгалтерську діяльність цьому. От ми тільки на другий тиждень запланували. Якщо ця кількість платних послуг, а це мова йде про що? Допуск, наприклад, машиністів, тепловозів, такі інші, це платні послуги. Якщо залізниця це буде платити, ми з задоволенням ці послуги будемо надавати.
Нагадаємо, під час засідання сесії Рівнеради, яке відбулося двадцять другого січня, депутати вирішили прийняти на баланс міста частину залізничної лікарні, яка знаходиться на території обласного центру. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.